Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для дрібниць. Даний ящик – це ідеальне рішення для зберігання дрібниць на робочому столі. Його компактний розмір дозволяє зручно розміщувати ручки, стікери, картки, прикраси та інші невеликі предмети, зберігаючи порядок та затишок. Виготовлений з міцного пластику та має яскравий дизайн, який особливо сподобається дітям, школярам або шанувальникам милої канцелярії. Шухлядки легко висуваються, а завдяки прозорим або кольоровим елементам все необхідне завжди під рукою. З ним організація робочого простору вашої дитини стане не лише зручною, а й приємною.